У магазині Грос тут різні парфуми. На розлив можна придбати. Я хочу за п'ятнадцять гривень один мілілітр, такі солоденькі з кавою мені запропонували.
Доброго дня.
Е, А скажіть, <laughs> якої фірми ваші парфуми?
Е, Це Грос, французькі парфуми. Вони тримаються до восьми годин е, на тілі і до трьох днів е, на одязі, на волоссі.
Угу.
Ось, е, тут йде тридцять відсотків е, ефірних масел, тобто це якісні парфуми.
Давайте мені двадцять мілілітрів.
Французький виробник. Там де з кавою, так?
Угу.
Даю вам ще раз скільки ось це.
Угу.
Ви можете потім з цим флакончиком підходити, і вам просто будуть ж наповняти, то буде вже дешевше. Можете якийсь інакший вибрати. Дайте вашу ручку, я зроблю контрольний. сто п'ятдесят гривень даю. Що? Кава.